Треба тактична сумка, що виглядає як цивільна. десять причин обрати сумку три Т від PIDTVIYLOOK. Сумка має три точки кріплення: зверху, ліворуч та праворуч знизу, для носіння під праву та ліву руку. Сумка нагрудна вміщує те, що ви б хотіли сюди покласти, якщо розумієте, про що я. А носіння під ліву та праву руку робить використання ще більш комфортним. Позаду велика кишеня на блискавці на весь розмір сумки. Дуже комфортно покласти документи, повернути їх до себе і не перейматися, що хтось їх дістане або ви їх загубите. Всередині є велика кишеня для того, щоб покласти телефон та не подряпати випадково його об ключі. Є також додаткова кишеня, яка фіксується на кнопку. Якщо покласти ключі в цю кишеню та застібнути, вони точно звідси не випадуть і не подряпають решту речей. Важливий нюанс. Розмір сумки дозволяє носити всередині блокнот PIDTVIYLOOK. Кишеня зверху дуже зручна для носіння ключів від авто або дрібної решти. Ремінець виконаний зі шкіри, з двох шарів, прошитий та має регулювання. Регулювання дозволяє носити сумку як влітку на футболку, так і взимку на велику куртку. Якісна фурнітура з латуні має термін експлуатації в десять разів більший, ніж аналогічна дешева китайська фурнітура. Це не пофарбований метал, це справжня латунь. Всі три замки виконані з блискавки ю ка ка. Це японський бренд, який виготовляє блискавки та фурнітуру вже більше ста років. Тому це еталон якості. Повністю ручний шов сумки дозволив прибрати всі слабкі місця. Тому ця сумка максимально надійна і прослужить дуже багато років. Сюди ми можемо нанести будь-яке гравіювання, тому обирай колір та роби замовлення.